Доброго дня, заходьте.
Тетяну і Богдана об'єднала професія. Чоловік і дружина – фельдшери швидкої допомоги.
Я хочу зробити просто спеціальний альбом, типу полароїдні фото, щоб, ну, було гарно. Ось, наприклад, фото, яке перше зроблене на швидкій допомозі, спільне.
Першу зустріч у деталях пам'ятають обоє. Вона новенька, а він її наставник.
Він ще тоді в перший день мені сказав, я на тобі женюсь. А потім ми почали сваритися.
Спочатку стосунки не складалися, підтверджує Богдан. Постійно сперечалися, а згодом Тетяна взагалі вирішила змінити роботу.
Вона і спочатку мені сподобалася, просто, можливо, я неправильно знаходив підхід знайомству. Ну, а так, то вона мені всім подобається. Краса, доброта.
Усе ж бути разом за них вирішила доля, каже Тетяна. Вони почали ділити усе на двох – зміни на екстренці, відпочинок і побут.
У нас нема такого ти повинна, ти повинен, ні. Щось я десь не встигаю, він прийде, доробить, або він десь там щось, ну, йому потрібна допомога, я допоможу.
Сім'єю стали ще до того, як отримали свідоцтво про шлюб, каже подружжя. Та найбільше це відчули, коли зрозуміли, що будуть батьками донечки.
У нас як ну, сталося? Ми взяли сьогодні собаку, завтра я дізналася, що я вагітна. Трошечки шок. Потім, коли з'явилась маленька дитина, собака почала, вона ще малесенька була, почала ревнувати. І маленька дитина кричить, собака, вибачте, робить шкоду, чоловік на роботі, я отак за голову, <laughs> що робить?
Спочатку був шок, а потім ейфорія, додає Богдан.
Коли дізнався, що буду батьком, був на сьомому небі від щастя. А ще більше, коли положив донечку собі на груди. Поэтому, ну, це щастя не передати яке. Зараз також дуже щасливий, хочу ще декількох дітей.
Розраховувати одне на одного у будь-яку хвилину та без чого не може існувати родина. І скільки проблем не було, коли ви разом, усе під силу, каже Богдан.
Ну, в мене характер більше, я стараюся все перевести в шутку, можливо, це допомагає. Ну, а так, головне один одного розуміти.
Тетяна ж знає ще один секрет.
Да, в нас залог щастя, це в нас, як вона скаже, так і буде.
Коли так проводжають на роботу, додому хочеться повертатися ще сильніше, говорить Богдан. І якою б нелегкою видалася зміна, головне, що тебе є кому чекати. Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.